Багато поранених, серед постраждалих дитина. Росіяни знову вдарили шахедами по Україні. У регіонах прильоти кабів та артилерійських снарядів. Вибухи в Києві. Детальніше про наслідки російських обстрілів розповім за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія атакувала Україну шахедами. Ворожі дрони летіли у напрямку Києва ще з вечора 13 січня. У столиці оголосили повітряну тривогу. Міський голова Віталій Кличко повідомив про роботу ППО на лівому березі Києва. Вибухи чули жителі Деснянського району. Також захисники збивали безпілотники над Оболонню. Неспокійно було і на підльоті до столиці. У Київській області вдалося уникнути влучання БПЛА в об'єкти критичної інфраструктури. Проте уламки збитих дронів в одному із населених пунктів впали на дах приватного будинку. На щастя, постраждалих немає. Ще 14 шахедів ліквідували оборонці Сумської області. За перші 2 тижні цього року вони назбивали вже 123 російські безпілотники. А незадовго до нічної атаки, увечері 13 січня, окупанти скинули на Суми авіабомбу. КАБ впав на офісне приміщення. Фасад будівлі з однієї сторони зазнав значних руйнувань, а всередині також є пошкодження. Обійшлося, на щастя, без жертв. Успішно відпрацювала ППО на Черкащині. Вдалося збити 12 російських БПЛА. Щоправда, уламки дронів зачепили 5 вікон кількох комерційних організацій. Та головне, що мешканці області залишилися неушкодженими. Ще 3 шахеди приземлили у Дніпропетровській області. Проте лупили окупанти не лише дронами, а й артилерією. Дісталося Нікопольщині. Через обстріл постраждали 3 людини. Це 14-річна дівчинка, а також 61-річний чоловік і 87-річна жінка. Останніх двох забрали до лікарні у стані середньої тяжкості. Багато пошкодженої інфраструктури потрощило 4 приватні будинки, 2 господарські споруди і лінії електропередач. Крім того, понівечене промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники загасили. Під постійним вогнем ворога перебуває Донеччина. Тільки за минулу добу росіяни забрали життя 2 мешканців Часового Яру. Місто обстріляли із артилерії, про таке повідомив начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Майже 200 ударів армія Росії завдала по Запорізькій області. Зокрема, 4 вибухи від розриву авіабомб пролунали у Степногірську і Кам'янському. Ще десяток населених пунктів потерпав від БПЛА та артилерії росіян. Влада отримала 12 повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині під ударами були Солончаки та Очаків. Є пошкодження приватного будинку. Серед жителів обійшлося без жертв. Водночас 9 осіб зазнали поранень на Херсонщині. Загарбники били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку і 7 приватних будинків. Погляньте, якої шкоди наробили окупанти на Харківщині.
Вони вгатили ударним безпілотником по Чугуєву. БПЛА влучив у дворі п'ятиповерхівки. У будинку вибило вікна, пошкодило припарковане поруч авто. Та найважливіше, що постраждала дитина. Дівчинка віком 1 рік і 7 місяців зазнала гострої реакції на стрес. Медики надали маляті допомогу. Крім цього, росіяни скинули каби на Куп'янщину. У результаті влучань потрощило подвір'я приватних будинків. Згодом ворог ще й атакував FPV-дроном дев'ятиповерхівку у Куп'янську. Травм зазнала жінка віком 74 роки. Також російський дрон наробив біди у Тимофіївці. Там пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди і лінії електромережі. А у селі Мурафа через атаку ударного безпілотника отримав поранення 47-річний чоловік. Внаслідок вибуху пошкоджено житловий будинок, господарські приміщення, гараж та авто. Тим часом у повітряних силах підбили підсумки чергової тривожної ночі. Росія запустила по Україні 80 шахедів, із яких 58 збила ППО, а 21 дрон був локаційно втрачений. Не варто найближчим часом ігнорувати тривогу, адже, за даними ВМС України, окупанти тримають у Чорному морі 4 кораблі-носії калібрів із загальним залпом до 28 ракет. Також зберігається загроза із повітря. І до інших новин. Укрзалізниця має змогу не підвищувати рівень тарифів на вантажні перевезення. Натомість намагається перекласти фінансові проблеми на бізнес. Хоча той і так перебуває у вкрай кризовому стані. Є ризики закриття підприємств та скорочення обсягів виробництва. Про це йдеться у відкритому листі до прем'єра Дениса Шмигаля, який підписали найпотужніші металургійні підприємства України – ArcelorMittal, Інгулецький, Північний, Полтавський, Єристівський та Центральний ГЗК, ПРАТ «Суха Балка» та «Запоріжсталь». Підприємці попередили, що можливе підвищення вантажного тарифу на 37% збільшить навантаження на бізнес до плюс 26 мільярдів гривень на рік. А це завдасть сильного удару по національній економіці і обороноздатності України. І це при тому, що за 9 місяців 2024-го Укрзалізниця отримала прибуток у розмірі 1,6 мільярда гривень, а за аналогічний період 2023-го – 8,2 мільярда. Тобто витрати компанії зростають швидше за доходи. Це тривожний сигнал, і ситуація вимагає термінового перегляду витратної політики Укрзалізниці. Металурги наголошують, що через підвищення тарифів втратять не лише підприємства, а й Укрзалізниця. Адже металургійна та агропродукція втратять свої позиції на експортних ринках чи переорієнтують логістику на автотранспорт. Тому бізнес просить прем'єра утримати тариф, а також переглянути планові документи і не допустити затвердження фінансового плану Укрзалізниці на 2025 рік, який буде містити надмірні витрати та підвищення тарифів на вантажні перевезення для промисловості.
Також, на переконання металургів, необхідно запровадити мораторій на зростання вантажних залізничних тарифів до кінця 2025 року та оптимізувати витрати Укрзалізниці. Якою буде реакція влади? Ми продовжимо стежити за ситуацією, а вас, друзі, просимо підписатись на канал і поставити лайк під відео.